Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з начальником Української залізниці паном Іллею Макогоном. Ласкаво просимо, пане Ілля.
Доброго вечора, радий бути присутнім тут.
Пане начальнику, давайте почнемо з викликів, які стоять перед Українською залізницею. Які основні проблеми ви вбачаєте і які ви плануєте їх вирішувати?
Одним із основних викликів є покращення інфраструктури та ефективності наших перевезень. Ми зосереджуємося на модернізації та розвитку наших залізничних маршрутів і впроваджуємо в них новітні технології для підвищення продуктивності та зменшення часу, який будуть проводити люди у самому шляху.
Дуже цікаво. А тепер про інновації. Які новаторські рішення ви вже впроваджуєте або плануєте впровадити для покращення діяльності Української залізниці?
Ми активно працюємо над впровадженням системи автоматизованого керування рухом поїздів, використанням штучного інтелекту для оптимізації різних маршрутів та розкладів, а також впровадженням електричних та гібридних потягів для зменшення викидів та поліпшення екологічної стійкості.
Фантастично! Тепер давайте поговоримо про майбутнє. Які перспективи ви бачите для української залізниці і які напрямки розвитку ви найбільше підтримуєте?
Ми прагнемо до створення сучасної та стійкої залізничної системи, яка буде забезпечувати ефективність, безпеку та комфорт для наших пасажирів та партнерів. Наш, наші основні напрямки розвитку включають розширення мережі, вдосконалення сервісу, інтеграцію з міжнародними системами, системами та створенням інформаційних рішень для підтримки сталого розвитку.
Дякуємо вам за відповіді, пане Ілля. Також, е, судячи з наших спостережень, дуже багато людей користуються вашими послугами. Е, Які саме заходи приймаються для підвищення безпеки на залізниці та забезпечення пасажирських перевезень безпекою?
Так, це у нас багато людей наших користуються нашою залізницею для того, щоб вони доїхали до того або іншого міста. Якщо є якісь незвичні пасажири, які, можна сказати так, буйні, то Ми викликаємо працівників Національної поліції або Служби безпеки для їхнього затримання. Також бувають випадки, що люди залишають свої речі і в них знаходять такі прилади, як, можливо, бомба або вибухові просто гранати і все таке. Тому також кінологи у нас ходять з собаками. Після кожного рейсу заходять до нас, перевіряють повністю всі купе, всі вагони перевіряють, щоб не було ніяких сторонніх речей у вагонах для наступного рейсу. Також у нас на станціях стоять такі значки, як «Залізниця – це не, не іграшка», обережно потяг, щоб люди не ходили по коліях, щоб люди стояли на дистанції від потяга, або потяг прибуває на різних напрямках і на різних, на різних коліях, щоб не переходили по коліях, а по спеціальних е, місцях, де можна переходити між коліями.
Які кроки вживаються для зменшення негативного впливу залізничного транспорту на навколишнє середовище та підвищення екологічної стійкості?
Наразі у нас е, в основному є електропоїзди та електровози, щоб забезпечити екологію, але також у нас залишаються деякі дизельні потяги, такі як, наприклад, у нас є вантажний потяг, ми, він, його везе дизельний, бо у нас він є найміцнішим і що може вести приблизно шістдесят вагонів. У нас один, не, не один електропотяг так їхати не може, тому в основному ми використовуємо всі електропотяги від струму, але також деякі залишаються у нас і дизельні.
Які програми з підготовки та розвитку персоналу існують для забезпечення високого рівня професіоналізму та ефективності роботи?
У нас майже всі співробітники проходять курси, особливо ті, хто працюють з людьми, тобто це провідники і це машиніст, котрий веде весь потяг. Тобто вони проходять всі курси підготовки. Машиніст проходить високотехнологічні курси для забезпечення комфортного перевезення. Він готовий реагувати на нештатні ситуації, які бувають дуже часто на залізниці. Також провідники проходять курси спілкування, щоб гарно спілкуватися, проходять все, як потрібно реагувати, як спілкуватися з машиністом, як відповідати на всі питання. Тому у нас всі працівники є дуже кваліфікованими та мають високе, високий стан.
Дякую, пане Ілля, за цікаву бесіду. Бажаємо успіхів вам та українській залізниці у вашій місії покращення транспортної системи країни. Це було інтерв'ю з начальником української залізниці.